Ім'я Брячислав – це праслов'янське двоосновне ім'я, яке походить від архаїчного дієслова «бригати» або «брячати», що означає брящати, бренькати, та іменника «слав». А у схожій смисловій категорії є жіноче ім'я княгині Гремислави Всеволодівни, яке згадується з 1249 року. Ім'я Брячислав було досить популярним на Русі. Серед давньоруських князів було п'ятеро осіб з цим іменем: Брячислав Василькович, князь Ізяславський, Брячислав Давидович, князь Логойський та Ізяславський, Брячислав Святополкович, ймовірно, князь Туровський. Також варто згадати патронім князя Всеслава Брячиславовича, що був засвідчений у Києві між 1067 і 1068 роками, а також мікротопонім Брячислав Двор, що позначає садибу князя Брячислава у древньому Києві поблизу Софійських воріт. Вже у 1456 році ім'я Псціслав зафіксовано в Польщі. Варіанти імені Брячислав, такі як Бреїслав та Пфетіслав, були також відомі в Росії, Чехії, Словенії та на Словаччині. Нині про ім'я Брячислав нагадують українські прізвища, такі як Брячак, Вращай, Брящайко, Брецько, Брешко та інші.